Вітаю, Євгенія Мотрич. І впродовж наступних кількох хвилин розкажу про те, що для вас підготували журналісти та автори сайту SLAWA TV. Зокрема, про те, чого не вистачає польському війську, на думку міністра національної оборони. Чому польський президент поїхав до Ватикану, подробиці обмеження виборчих прав власників сірих паспортів у Естонії та про те, скільки ворожої техніки знищили українські військові. Тож з цієї інформації і розпочну. Збройні сили України з початку року, тобто за 3 місяці, знищили майже 10 тисяч одиниць спеціальної військової техніки та автомобілів росіян. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський. Точна цифра – 9838 одиниць спецтехніки та автомобілів із початку 2025 року. Щодня сили оборони знешкоджують понад 1000 загарбників, знищують сотні одиниць ворожої техніки, написав Сирський та подякував українським захисникам за професіоналізм. Він також опублікував відео знищення ворожої техніки. І в продовження військової теми: Польщі потрібно дедалі більше полігонів і казарм. На цьому наголосив міністр національної оборони країни Владислав Косіняк-Камиш. Він пояснив це зростання чисельністю армії. За його словами, країні потрібні казарми, ангари, місця для тренувань та нові полігони. Польща має дуже велику армію, а отже і відповідні потреби, каже міністр. Він також підкреслив, що військова техніка не може ефективно використовуватися без належних місць для її дислокації. Тому країна інвестує в розбудову об'єктів для військ територіальної оборони та регулярної армії. Нагадаємо, раніше начальник оперативного командування Збройних сил Польщі в ефірі телеканалу ТВН-24 заявив, що повернення до обов'язкової строкової служби є неминучим. Генерал Мачей Кліш, посилаючись на приклад Фінляндії, наголосив, що потрібно Польщі мати близько 7 мільйонів резервістів. Чому саме така цифра і що потрібно, щоб підготувати таку кількість резервістів, читайте на SLAWA TV. І наступна тема, про яку докладно вже написали мої колеги з сайту: візит президента Польщі Анджея Дуди разом із дружиною Агатою Корнхаузен-Дудою до Ватикану. Візит відбувався у зв'язку з 20-ю річницею смерті Папи Римського Івана Павла II. Там поговорили у тому числі і про Україну. Дуда також зустрівся з державним секретарем Святого Престолу кардиналом П'єтро Пароліном та прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Серед головних тем обговорення були війна в Україні, безпека та мир у Європі. Окрім питань, пов'язаних з війною в Україні, під час зустрічі сторони обговорили актуальні міжнародні виклики та теми, що становлять спільний інтерес. І наостанок ще одна актуальна новина, про яку можете докладно прочитати на SLAWA TV. Минулого тижня в Естонії обмежили виборчі права власників сірого паспорта. Це рішення вплинуло на велику російську спільноту країни. Перш за все, етнічних росіян, які так і не захотіли стати повноцінними громадянами Естонії через свою прихильність до Росії. Про історичне рішення розповів докладніше журналіст SLAWA TV Дмитро Платон. Він нагадує, що Естонія за часів існування СРСР зазнала русифікації. Так, етнічних росіян переселяли на територію республіки, а після розпаду комунізму вони могли мати російський паспорт, але при цьому вирішували залишитися жити саме в Естонії.
Користуючись сірим паспортом і не отримуючи громадянство Естонії. Таких неестонців, наприклад, у 1992 році було близько 480 тисяч. На той момент країна нараховувала 1,5 мільйона населення. Утім, зазначає журналіст, із часом збільшувалася частка людей, які зберігали сірий паспорт Естонії та отримували російське громадянство, часом приховуючи цей факт від Естонії. Такі дії активно заохочувала й російська держава. Тож цю проблему вирішили виправити естонські депутати, обмеживши у правах виборчих власників таких паспортів. Відтак, з 1 березня 2026 року місцеву владу обиратимуть лише громадяни Естонії. Як саме приймалися історичні зміни естонським парламентом, читайте докладніше у колонці на SLAWA TV. А у мене все, що встигаю на цю мить. Бережіть себе.